Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники. Друга виїзна гра поспіль. Сьогодні ми в Одесі, стадіон Чорноморець, де зустрінуться підопічні Григорчука з підопічними Юрія Миколайовича Вернидуба. І ми сьогодні побачимо, хто краще. Тож не перемикайтесь, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Ігорі, привіт.
Привіт.
Ну що, скажи, будь ласка, яке відчуття попасти вперше у заявку головної команди?
Ну, дуже гарні емоції, приємне відчуття, звичайно. Необично, що такий великий стадіон. Не знаю.
Вчора вболівав за Ю дев'ятнадцять.
Так, звичайно, але не вдалося подивитися гру, бо у нас було тренування, але так, звичайно, вболівав.
А якщо буде така можливість вийти сьогодні, готовий?
Так, звичайно.
Бажаємо тобі успіхів, бажаємо команді успіхів.
Дякую.
Давай, удачі тобі. Ромчик, ну привіт. Ми дуже раді тебе бачити з поверненням.
Привіт, привіт, Ром. Дякую.
Як себе почуваєш?
Та нічого, дякую за запитання. Нормально себе почуваю. Вже цей тиждень тренувався в загальній групі і, дякуючи Богу, попав уже в заявку на матч.
Сумував?
Це дуже, дуже сумував. Ну, пропустив десь біля двох місяців, тому дуже заскучив за футболом, за партнерами, взагалі за всім, за цією атмосферою.
Чекаємо тебе на полі, чекаємо від тебе голів і гольових передач. Дивись, у нас е, нова рубрика.
Так.
Е, в минулий раз у нас е, участь взяв Олег Кожушко.
Так.
Давай так, сьогодні ти в основному складі, забиваєш, відсвяткуєш е, разом з медіа, там якесь святкування.
Нема питань. Нема питань.
Домовились?
Так.
А, а якщо я тобі дам е, підсказку, якщо ти зробиш так, типу забиваєш і зробиш, типу, чук-чук, діджей. Робимо таку штуку?
<laughs> Ну добре, добре.
Ну круто.
А ти будеш співати.
Домовились? Все, гарного матчу тоді.
Дякую.
Все, чекаємо голіка.
Дякую.
Друзі, а ну скажіть мені, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, коли Кривбас востаннє грав на цьому стадіоні? Напишіть у коментарях.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – офіційний спонсор еф ка Кривбас.
Ну що, друзі, ми за воротами суперника, чекаємо початку матчу. І що хочеться додати, залишилось шість турів. І хтось скаже, що чемпіонат підходить до свого завершення, але мені здається, що все тільки починається. Тож давайте дивитись наш матч. Поїхали. До речі, сьогодні у стартовому складі виходить з перших хвилин Натаніель Сантіні. Поміняв він Даню Безкаравайного, в нього перебір жовтих карток, тож цікаво подивитись на цього футболіста.
Втрачає м'яч Альваренга і Кривбас вибігає в атаку. Луньов на ударній позиції. Салюк блокує його спробу. Удар Артура Авагімяна. Крутить у ворота.
Перший такий небезпечний удар біля наших воріт.
Передача Брагару, його швидкість. Як же проходить ця передача за спину Брагару? Віддає на Штугріна, той не дістає м'яч. Добивання! Ух, як зараз підбирає м'яч Хомченовський.
Ух, який удар, який шанс для взяття воріт. І маємо ще один кутовий, друзі. Дуже, дуже нервова гра.
Стецько, подача, удар Сантіні над воротами пробиває.
Це було дуже близько. Друзі, це було, ну ви самі все бачили, що вам казати.
Авагімян непогано вже протягнув м'яч кілька десятків метрів. Авагімян віддає передачу Брагару з м'ячем. Брагару, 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 Брагару! Брагару лівою ногою пробиває гол!
Та що ж таке? сорок четверта, один нуль. Поступаємось. У нас перерва, друзі. Для вас буде інтерв'ю, тож не перемикайтеся, а хлопці нехай підуть відпочинуть і, можливо, Юрій Миколайович знайде якісь правильні слова для нас, щоб ми вийшли і перевернули гру. Поїхали.
Друзі, ви всі бачите гарні фото у соцмережах. Тож знайомтесь, Іван, фотограф футбольного клубу «Кривбас». Привіт.
Вітаю.
Скажи, будь ласка, от е, я бачу, ти завжди е, за кромкою поля сидиш і фотографуєш е, команду. Ну, фотографуєш саму гру. Чому не переміщаєшся?
Не переміщаюсь, тому що, по-перше, я знімаю тільки лінію атаки, на що захисники та воротарі іноді <laughs> ображаються. Не завжди я можу до них дістати своїм, своїм об'єктивом. Тому мені не потрібно пересуватись як відеографом, бігти за гравцями. Я і так їх всюди сфотографую, усі святкування, радощі. Хоча завжди приємно, коли футболісти рухаються після забитого голу на фотографа, тому що це емоції, які не передати словами.
Команда забиває гол і одразу в соцмережах з'являється фотографія. Як це технічно, ну як це швидко так робиться?
Майже на усіх стадіонах країни високошвидкісний інтернет, тому я завжди під'єднан до Wi-Fi. Та за допомогою кабеля з камери і комп'ютера завантажую фотографії миттєво.
Тобто комп'ютер завжди з тобою, фотоапарат, комп'ютер – це все, що треба фотографу, так?
Так, так.
От зараз, як ми бачимо, пішов маленький дощ. Як погодні умови впливають на техніку, на, на, в цілому на роботу фотографа?
Техніка стоїть немалих коштів, тому її треба захищати додатковими засобами.
Ну що ж, дякуємо тобі за інформацію. Я вважаю, нашим вболівальникам та глядачам було дуже цікаво. Бажаємо тобі сьогодні гарних кадрів і щоб всі футболісти після забитого голу, наші нападники, півзахисники, неважливо, бігли до тебе зі своїми святкуваннями, і ти міг це все сфотографувати.
Пас на Луньова! Луньов! Один один!
Друзі, як ви бачите, злива посилюється. Ми під парасолькою, така у нас романтична, скажімо, з тобою атмосферка. Як тобі футбол?
Непростий матч, але видно, що в перерві і потім ще з тривогою пауза затягнулася. І правильні висновки зробили, і ще активніше Кривбас заграв. І сподіваємося, що вдасться, вдасться сьогодні здобути те, для чого ми сюди приїхали.
Так.
Низом простріл! Авагімян подальше, удар по воротах. Вище.
Ще одна подача. Є! Сюди!
Ух ти! Як зараз підчатовує.
Артурчик, друже, давай, давай, з перемоги! Вамос! Кузя, давай! Good job! Good job! Good job! Хух, видихаємо, друзі. Після двох нічийних результатів ми здобуваємо нарешті перемогу. Плюс три бали у нашу копілочку. Йдемо далі, нашим хлопцям побажаємо успіхів. Давайте в коментарях напишемо їм теплі слова, поставимо вподобайку, підпишемось на канал. До скорої зустрічі на стадіоні «Гірник». Кривбас!
Сюди!